Встигніть замовити сукню Маніфік усього від 699 гривень. Жіночний та легкий образ для справжніх шанувальниць стилю та краси. Сукня Маніфік створена з любов'ю, щоб підкреслити та посилити вашу природну красу. Комплементарний крій та особлива конструкція низу підійдуть до будь-якого типу фігури. Ваші переваги будуть підкреслені, а недоліки приховані. Те, що треба. Актуальний квітковий принт додасть романтичності образу, візуально освіжить та омолодить. Ніжний полірований софт делікатно спадає по фігурі, посилюючи ефект легкості та стрункості. У колекції представлені дивовижні кольори на будь-який тип зовнішності, на будь-який смак. Фабрична якість та сучасні матеріали дозволять вам насолоджуватися сукнею Маніфік не один сезон. А догляд дуже простий. Можна прати у звичайній машинці. Ідеальне поєднання практичності та краси. То чого ж ви чекаєте? Замовляйте сукню Маніфік за спеціальною ціною. Усього від 699 гривень. Сукня Маніфік. Телефонуйте!